Якщо рішення сесії буде виконуватися, я напишу заяву про прийом. Дякую за увагу.
Да, добре. До побачення.
Ви можете до мене зайти без мікрофону?
Не можу.
Чого?
Не хочу.
От.
Ви втручаєтесь в діяльність, е, ви втручаєтесь в діяльність, да, і порушуєте е, закон України.
Ні, Роман Федорович, я хочу, щоб ви робили все по закону, так як вам.
Ми хочемо, щоб все було.
Сьогодні у нас четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Вчора відбулася сесія Овідіопольської селищної ради, і відповідно до інформації з офіційного сайту, ну, там вони помилилися е, у місяці, написали серпень, але, але це технічна помилка, я вважаю, що вони її виправлять. Але е, на сайті вказано, що на сесії було присутньо тринадцять депутатів. Це, ну, на нашу думку і до вимог, відповідно до вимог закону, частини дванадцятої статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування, сесія була неправомочна, адже на ній було присутньо не більшість депутатів. У нас двадцять шість депутатів, на сесії було тринадцять, це половина, а треба половина плюс один. Задамо це запитання юристу селищної ради. Також з, паралельно звернемося з листом.
По телефону, знаєш, ти ж так не розкажеш.
Так, где наши юристы? А, здрасте. Ви у нас юрист. У нас є запитання відповідно до останньої сесії.
Ну, зараз так. Ой, давай.
У вас
Е, Остання сесія маєте на увазі вчора?
третє вересня. Ну так, вчора. Е, відповідно до інформації з сайту, на сесії було присутньо тринадцять депутатів. Чи вважаєте, що це легітимна була сесія?
Ну, дивіться, вчора я на сесії не була присутня. Добрий раночок.
Ну, від, відповідно до пункту частини дванадцятої статті сорок першої, е, Лідія Івановна, давайте так, е, ви не включайтесь в, в діяльність журналістів.
Доброго ранку. Ви можете не надавати відповіді, ви не зобов'язані. Ви як юрист маєте про це знати. Будь ласка, це моя підлегла, і ви не можете тероризувати людей на робочому...
Ні, ваше підлегле. Я не тероризую, я задаю запитання, да, я
Ні, ви тероризуєте.
Ми задаємо питання.
задаю запитання, да.
Ви маєте спитати, чи вона хоче з вами спілкуватися.
Да, да, да. Вона не має права відмовити, немає.
Має.
Немає.
Не, вона є, ні, у неї обов'язок відповідати, тому що вона державний
В неї немає обов'язку, в неї є право.
Лі...
службовець. Все.
Чого ви хочете її захищати?
Да.
Від чого ви хочете її захищати?
Що ви хотіли? Так.
Я хочу, щоб ви не мішали нам працювати. Все.
Я не, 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 не заважаю, я...
Ну що ж навіщо? Ми, нам...
Роман Володимирович, дивіться.
Ми
Ні, ні.
Ні.
зауважуємо, що є помилка.
Ви... Давайте так, вам знайома частина дванадцять статті сорок шість?
Я ще раз повторюю, це людина, яка має право в цій державі.
Вам знайома?
Ну, в даний момент я не ознайомлювалася з цим документом.
Ну, ознайомтесь.
Да, дякую.
Е, сесія Ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутата від загального складу Ради. Вам... А вчора не, не було більшості.
Було тринадцять. Просто з головою.
Тобто ви вважаєте, що е, Я е, написав листа, дав в канцелярію, я вас попередив. Якщо е, рішення сесії буде виконуватися, я напишу заяву про прийом ради. Дякую за увагу.
Да, добре. До побачення.
Ви можете до мене зайти без мікрофону?
Не можу.
Чого?
Не хочу.
От!
Ви втручаєтесь в діяльність, е, ви втручаєтесь в діяльність, да, і порушуєте е, закон України.
Ні, Роман Федорович, я хочу, щоб ви робили все по закону, так як вам.
Ми хочемо, щоб все було по закону так, як нам хочеться.
Да. О, от депутат не. Ну, як бачите, для нашого селищного голови закону не існує, вона продовжує перешкодати законній журналістській діяльності. Ми з цього приводу напишемо ще одну заяву обов'язково до правоохоронних органів. Але головне, що юрист нічого не може нам відповісти з цього приводу. У нее немає ніякої думки, вона лише відповіла, що її, її вчора на сесії не було. Ну, ми попередили нашу селищну раду, що виконати, виконувати прийняте рішення на вчорашній сесії, на нашу думку, є незаконним. Тому пусть приймають відповідне рішення. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива точка орг.
Да, добре. До побачення.
Ви можете до мене зайти без мікрофону?
Не можу.
Чого?
Не хочу.
От! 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 От!